Як миколаївці зустріли Новий рік та як минула святкова ніч у місті, дізнавались кореспонденти Суспільного.
Ну, так напряженненько немножко хвилювалися, що буде, як воно є. Діти хвилюються. Приємного мало, але ми надіємося, що буде все краще. Надіємось на краще, і іншого немає. Ну, не може бути по-іншому, тільки так.
Чудово, в сімейному колі дитина, чоловік, я. Все дуже затишно, круто. Це був дуже приємний новий рік, хоча в нас є про що турбуватися, але намагалися все залишити і трошки відпочити.
Зустріли у колі сім'ї, родичі самі. Тихенько собі посиділи, <laughs> зустріли Новий рік та й полягали спати.
На офіційному сайті Головного управління Національної поліції Миколаївської області повідомили, у Миколаєві новорічна ніч минула без грубих порушень. При моніторингу соцмереж стало відомо про можливий запуск феєрверка в місті. Обставини з'ясовуються. За безпекою громадян слідкували понад двісті поліцейських у складі піших та автопатрулів. Також близько третьої години ночі на території товариства з обмеженою відповідальністю «Колос» пожежники загасили займання торгівельного кіоску площею п'ятдесят квадратних метрів. Повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області у Telegram. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.